Всім привіт, друзі! 21 квітня, і сьогодні буде дуже цікава тема про тиху заміну матки. Тому що ще нібито до роїння є трошки часу, а вже бджолярі-початківці дивуються, лякаються, як десь при огляді бачать, що є маточники. Зараз більш детально це все і розберемо. І так, що ви повинні розуміти? Є маточники ройові, свищеві і маточники тихої заміни. Ройові маточники, вони можуть бути теж різної форми, різної величини і можуть бути де завгодно, їх, як правило, дуже багато. Також і свищеві маточники. Вони теж виникають, якщо, скажімо, ви щось зробили не так, десь придавили матку, або просто матка вийшла на обліт і загубилася. Бджілки теж набудовують багато свищевих маточників. Це не один і не два. Їх може бути з десяток на різних рамках. Якщо ви бачите, що вже є багато маточників запечатаних, і ви не знаєте, чи це ройові, чи свищеві, дивіться, чи є засів. Якщо, скажімо, матка загубилася і вже є запечатані матки, засіву ніякого не буде. В ройових маточниках матка продовжує, хоч і вона ніби скорочує яйцекладку, але продовжує підсівати майже до вильоту. І, як правило, навіть ще виходить рій, але ще яйця можна знайти. В свищевих вже такого не буде, тому що пройшов час, яєць вже нема, матка давно загубилася, є тільки маточники. Ну і саме головне, це тема сьогоднішнього відео, це тиха заміна. Таких маточників багато не буває, один-два маточника, вони гарної, великої такої форми, ближче до центру гнізда. Теж може бути таке, що ви дивитесь, і маточники є, пару штук, і ще й матка є, і засів є, і все гарно. Це бджілки пробують замінити матку. Чому так вони вирішили, це вже зовсім інше питання. Може бути і вік матки, може бути Щось з феромоном сталося з маткою, вже вона не так виділяє, їм не сподобалося. Могло бути якесь механічне пошкодження навіть вами. <clears throat> Скажімо, десь, знову ж таки, придушили її, і бджілки вирішили замінити. Або навіть буває таке, що десь бджоляр руками взяв, а руки були в чомусь такому, і теж запах їм не сподобався. Можуть навіть вбити в такий момент матку, ніби ви взяли. Часті такі випадки, коли бджолярі там беруть якийсь карандаш, маркер, який мітки ставлять. Але запах якийсь різкий, і бджілки нападають на матку. Так що варіантів тихої заміни багато. Бджолярі можуть навіть провокувати тиху заміну самі. Це, скажімо, пошкодити матку, там, чи крило відрізають, чи лапку, і вона вже йде як дефектна, скажімо, кульгає. І бджілки її можуть замінити. Це теж не 100% варіант. Якщо гарний феромон, вони навіть на такі пошкодження не дивляться. У мене колись була матка, задня ніжка була ніби, ну, половинка від ніжки. І сіяла гарно, бджілки її не міняли. Матки тихої заміни – це гарні матки, будуть гарно працювати. Ну, все залежить, звісно ж, з яким трутнем вона облетиться. Може бути різне, і буває, що різні випадки. От там бджолярі, буває, пишуть, була гарна сім'я, а потім змінився характер бджіл. Вийшла матка на обліт, і пішло якесь схрещування таке. І вже наступне покоління стало агресивне з бджолою. Тут тільки заміна матки, друзі. Потрібно міняти матку і чекати через десь 40-60 днів обновиться бджола і вийде вже покоління цієї матки, і тоді ви можете оприділити, що характер бджіл змінився. Не думайте, що якщо ви, скажімо, придбали матку нову, навіть все зробили вірно, її прийняли, підсадили, все вона сіє, а ви дивитесь, там пройшло 2 неділі, а бджілки все одно агресивні. Нічого не зміниться. Агресивна бджола залишилась. Вона потихеньку буде відходити, народжується нова бджола, і тоді буде зміна характеру. Майте це на увазі. Так що з приводу маточників не потрібно лякатися раніше часу. Якщо один-два маточники ви побачили, нічого страшного, хай вже йде як іде, хай її замінять. Потім будете контролювати молоду матку.
Ну, якщо багато маточників, тут вже ви повинні дивитися, чи це ройові, чи свищеві, як я вам сказав, вже по розплоду. Якщо в ройовому стані, я думаю, ви повинні розібратися, вони вже там і не працюють, не будують і так далі. А свищеві – це просто десь загубилася матка. Теж, в принципі, нічого страшного немає, якщо вже є трутень і все, в принципі, зараз вже, в принципі, трутень є у всіх, я думаю. Не хочете шукати десь матку плідну або об'єднувати, чекайте, поки вийде вже ця свищева матка. Можете обрізати зайві маточники, такі, які там негарної форми, бувають куці такі, залишити декілька таких більш-менш гарних маточників свищевих і чекайте, поки вийде молода матка, облетиться, засіє і так далі. В принципі, я думаю, нічого складного в цьому немає. Все на цьому. Займайтесь бджільництвом, все у вас вийде. До побачення.